Орем далі, хлопці. Ще один город родичеві маю виорати. Три корпуси шмалить, як має бути. Ну, тут трошки тяжкувато ореться, бо тут не дисковане не було. Таке десь місцями скибу аж положить. Піду зараз на плаваючому, п'ята велика. Ну, нагрузочка трошки є. Можливо, що ще припинав тут якогось коня чи що. Бо так важкувато. Ну, але треба виорати. Та й таке. Так, доходжу до дороги, під горбочок вже починає пробуксовувати. Та й таке. Працюємо далі.